І мати православна була,
Що ти мене поламеш зонтик? Я не поламлю, пускай я йду до храму самолити.
Христос воскрес, хлопці. Як се маєте?
Нашими молитвами точно.
О, супер.
Думаєте, що я не знаю, що який ви журналіст?
Перше, що Москві
Ні, покажіть ближче.
Ви не маєте права.
А боїтеся?
Ви не маєте права.
Я маю право, я знаю свої права.
А ви представтеся, пожалуйста.
Да.
Представтесь скоро ви.
Дякую.
Прохання від нас підійти до них, вам зачитати їм постанову.
Ми виконуємо рішення суду, ми знаємо, що нам робити, ми працюємо.
Тоді ми йдемо назад.
Це наша робота. Добрий день. Дозволите?
Це Віктор, секретар нашого єпархії.
Можемо почитати рішення суду? Значить, дивіться, у нас на виконанні перебуває виконавче провадження про наступне. Зараз.
Є наказ Господарського суду Закарпатської області від 21 грудня 2016 року, згідно якого зобов'язана релігійну громаду Мукачівсько-Ужгородської єпархії УПЦ Свято-Іллінської церкви село Ірлява усунути перешкоди у користуванні майном Свято-Іллінським храмом села Ірлява Ужгородського району на користь релігійної греко-католицької громади Святого пророка Іллі Ірлява шляхом його звільнення.
Адресу.
Вулиця Шевченка, 26. Ірлява, Шевченка.
А чого нам прийшло повідомлення?
Ми поважаємо
Я вибачаюсь, у нас адреса Ірлява Леніна, 27.
Релігійної громади.
У нас вулиці Леніна вже не є 15 років.
Будьте добрі, не перекрикуйте, ну то від того нічого не все. У нас адреса у рішенні суду Леніна, 27, це адреса релігійної громади.
Ну, значить, там церква ваша.
Тут ваша церква.
Почекайте, а звільнити майно за адресою Шевченка, 26.
Ну, то 26 коло мене там, то може там.
Яка громада? У нас не є вулиці Леніна.
Шевченка 26.
Я вам зараз пояснюю, що ми тут зараз робимо. Ми зараз фіксуємо актом, чи даєте доступ, чи не даєте.
Не даємо.
Фіксуємо.
У мене я тут родив і живу.
Ти тут жиєш? Коли жиєш? Коли ти тут жиєш? Я тут, бляха, кожний божий день я заново на роботі. А її жень!
Право мене в церкву не пускати.
На мадяри!
Сам іди.
На мадяри жень! На мадяри жень!
Я не вийшов, ви не пускаєте.
Хто тебе не пускав? Ти нормально прийшов! Чоловіче! Що ти хочеш?
Дивіться, заяву пишу.
Пиши заяву, ти зараз прийшов! Чоловіче!
Мене дюкнули людей.
Ти що? Розуму немає? Ти що?
20 років.
Чуєте? Що він другого, але чого чоловіка не пробив зонтиком? Ви спокійно, та пустіть людину.
Ми не проти. Моїх дітей не пучай Богом, бо се Бога бояли. От ти за годин перший бояти Бога.
Ти до церкви ходиш?
Забив і старого.
Де ходить?
Ти се Бога не боїш. Я тепер була в старині, ви мене викликали,
Дав із 50 рублів раз у рук до церкви, то ти що сидиш до церкви?
Роботу вгрожав, з роботи увольняв.
Мені недовго.
Та то не довго.
Момент, скажіть, на даний момент просто скажіть, скільки тут є ваших людей?
Це всі наші. А ваші
25. 25. А, я неправильно рахую.
Будуть і вони ще тут служити.
Яка дев'ята Божа заповідь?
Все впереді.
А що ж?
Там у Бачові, у церкві. Бачові церкву заповіді говорить, а не в Ірляві.
Миру вашу бачу і православний
Ми зараз зафіксували факт невиконання судового рішення.
Без підпису. Якщо ні, то вся громада ще підписує повністю. Хто тут є? Де підписати?
Ви можете написати колективне звернення і з відмовою виконувати судове рішення на нашу адресу.
Все буде, ми відправимо вам колективне
Бо якщо ми зараз будемо переписувати 50 чоловік, там не хватить того.
Я не цікаво, ми вам тоді...
А що ви мені не вирішили?
Наша преса, наша преса.
Священник греко-католицький, я православний. Ми для чого призвані? Для
Там вже виконавці, звичайно, вони тепер склали акт.
Яку отець навчив? Вийшли тепер.
Ми зараз зафіксували, що станом на 05.05.2017 року релігійною громадою Мукачівської Ужгородської єпархії УПЦ Свято-Іллінської церкви Ужгородського району не усунуто перешкоди у користуванні майном Свято-Іллінським храмом села Ірлява Ужгородського району на користь релігійної громади греко-католицької громади святого пророка Іллі С. Ірлява Ужгородського району. Не тримайте, будь ласка, мені зонт. Це зафіксовано станом на сьогоднішній момент актом.
Спустіться вниз, від небеса, на низ землю.
Хто бажає підписати з представників двох релігійних громад?
Нам сказали, що буде колективне звернення.
Буде колективне звернення, ви вирішили таким чином.
Так.
Так, представники Граділь, да, ми тут записали? Буде підписувати?
Буде.
Де він є?
Я підійду зараз. Щас.
До побачення.
До побачення, щасливо.
Щасливо з Богом. А ви прийдіть.
Яко
Тобі ще повів, як на ній п'яну труси натягав. А та друга сільрада каже: «Іване, ви що робите?» Вона думала, що дідо її хоче. Він каже: «Так я, пані, сі труси натягав, бо впала, не встати, ні труси на себе підняти».
Я знаю, що вона пересічна така. Вона й туди була прийшла. Пам'ятаєте, коли перший раз пішов дядю, та йшла в алтарі. П'яна, йшла в алтарі, на бак.
Якби ми мали любов між собою, ми б прийшли, поздоровалися.
Я з вами все.
А чого не є? Чом роздор такий робите?
Ми з вами ще й здорові, 50 грам пили з вами. Було таке?
Ну,
більше ні було.
І що, ти хочеш, щоб я ще тут ся родив і я лишив тут цю церкву?
А є документи на церкву?
Яка різниця, що я ся тут родив?
Має бути
Буде моя, моя буде, моя. Буде моя.
Вона ваша не
Ні,
вона ваша
не, того не буде.
Ваша.
Давайте розійдемося спокійно.
Є суд виконання. Є.
Так пішла економічна поліція.